І, коротше, я.
Yo.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і мій музичний капелюшок повертається на канал. А це означає, що сьогодні теревені про нові голоси України, де гонитва за трендами зовсім не головне. Степан Гіга, який увірвався на сцену, непогана музика. Але настав цей день і час вибиратися з глибокого сну, відкривати нові горизонти українських музикантів. І сьогодні я вас познайомлю з креативним баченням майбутнього звучання України, аби American Vogue написав скоро і про них, а не тільки про Луну. Тому вриваємось у музику поза жанрами та часом.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогоднішній випуск – така відео-відповідь на усі претензії, які мені прилетіло за кринжове музло, шароварщину, байрактарщину, хаймарщину, гапаковатщину, чи як воно сьогодні все описується. Якщо я засуджую, то пропонуй. І це не перше, а чергове відео на моєму каналі про українських музикантів. І взагалі напередодні у своїй спільноті в Ютубі зробила опитування. Кого з цих виконавців ви вже чули раніше. Результати бачите на своїх екранах, і найбільше моїм підписникам траплялась музика від badactress. На другому місці The Curly, на третьому renie cares і найменше знайомі підписник із творчістю Lucas Bird. І це No Problem та чимала кількість, які взагалі не знайомі з жодним із них. І аби зруйнувати цей міф про кепський стан української музики та забути про коментарі під опитуванням, що це за ноунейми. І сьогодні я детальніше познайомлю вас із цією п'ятіркою перспективних українських музикантів. Так, майбутнє за молодими артистами, за українцями, які просто роблять те, що притаманне їм особисто, їхньому стилю. Вони не бігають як тараканчики за тенденціями, вони створюють тренди. Так, смаки породжують тренди. Саме тому Lucas Bird один із них. Це проект київського сонграйтера Даніїла Зубкова. Працює у стилі інді-поп та альтернатива. Це я називаю музика про музику.
Go shopping, jogging, maybe not be afraid someone kills you. We still have a day job, this is business as usual, except for the bombings.
Проект Lucas Bird не новенький, він не вилупився зненацька дві тисячі двадцять другого року, а перший сингл випустив ще дві тисячі вісімнадцятого року. І деякий час музикант випускався на лейблі «Мастерська». Знаємо, що Ваня Дорн вже призакрив цей лейбл, і на ньому ж він представив дебютний альбом I am seventeen.
в якому вдалося видати на той час не стандартизовані музичні композиції, а смачно подати гітарні партії. Якщо ви взагалі познайомитесь детальніше із творчістю Lucas Bird, то ви закохаєте саме у гітару. Якщо ви полюбляєте, точніше, гітару, то ви полюбите Lucas Bird. І взагалі дебютний альбом наштовхує на згадку шістдесятих, на творчість Beach Boys та The Beatles. О, у мене десь там сховалась American Girl.
Helen, you make me crazy.
І Даніїл – це той музикант, у якого, певне, спочатку народжується музика, а далі на цю музику потрібно додати і присипати їх якимось текстом.
Not sunrise. In the whisper of the night, yeah.
Наступний теж столичний київський інді-проект, <laughs> sorry, що так застряли на жанрі інді, це renie cares, який заснували музиканти Іра Панчук та Олександр Мусович. Сподіваюсь, я правильно це вимовляю, ще у дві тисячі двадцятому році.
Я думаю, що renie cares почалася е, з моменту, коли ми з друзями ще дуже давно, в дев'ятнадцятому році, ми їздили автостопом в Європу грати просто на вулицях. І е, таким чином хотіли заробити гроші на інструменти.
З їхньою творчістю я познайомилась доволі випадково на благодійному заході «Вишневий вернісаж». Після цього цілий тиждень слухала виключно цю музику, а особливо вірусний трек «Якби», який був написаний ще до повномасштабного вторгнення, але більшість слухачів почала слухати саме зараз.
Тільки ти, як писати, говорити, не мовчати, цілувати, як від тебе тікати і бігти.
Але є невеличке но, оскільки на першому місці перед «Якби» у моєму топ-чарті стоїть композиція «Моя весна». Рюмсати будете сто відсотків, тому запасайтеся хустинами.
Мені б брати той світ ілюзій, де я не маю ховати друзів. Цей клятий лютий триває вічність, краде весну і зжирає юність.
У чому фішка renie cares? Це проект, де музика пронизана такими флешбеками в невагомість, наче ви, космонавти, на сьогодні знаходитеся поза межами Землі, де у вас є змога за допомогою композиції відчути і прожити весь спектр емоцій. Мелодика настільки тиха і плавна, коли я слухала на благодійному заході, я заплющувала очі і просто жила цими треками.
Не все так драматично та сопливо. Добряче повернуть у вас в реальність різкий вступ барабанів та гітари і розривний характер десь на середині чи ближче до кінця самої композиції. Третя виконавиця badactress. Сподіваюся, я правильно це все вимовляю, тому що я і American Language зі мною не товаришують. Анна Ключка – одна із тих молодих героїв поп-музики, які останніми роками, знаєте, ламають сталу індустрію. Точніше, вламати ту сталу індустрію допомогла війна, вичистила усю нечисть. Але badactress – це, знаєте, та історія сучасності музикантів, які прийшли звідки з інтернету, вчора ще були нікому невідомі, а сьогодні міцно засідають у чартах.
Як же підвій? Бо ж я тебе чекала, зачіску вкладала знов, ми вже знайомі.
Незважаючи на те, що з цією виконавицею мої підписники знайомі найбільше, є й ті, які взагалі не торопають, хто вона така. Давайте знайомитись. badactress – театр однієї актриси. Так написано в Instagram. Вона взагалі популярна українська тіктокерка з аудиторією більше чотирьохсот тисяч фоловерів, яка не просиджує моменту. Кар'єра почалася вон-вон вчора, дві тисячі двадцять другого року. І не просиджує моменту, встигла випустити і пі, відзняти відеокліп, поки Гопака ходить і розказує, що не на часі сьогодні знімати відеокліпи на Гопака. Почекайте ще з півроку.
Нема сил чекати невідомого. Біла королева на очах стає червоною. Я не знаю, чи закінчиться моя агонія. Фарбуватиму троянди, доки знепритомнію.
Чи нове це дихання української музики? Так, в якому ви почуєте старе з американського ринку, почуєте музичну динаміку Біллі Айліш.
Газ, може, просто забула, спробую но ще раз.
Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Абонент не абонент, так це мій аргумент.
Проте, таке невеличке, але не має відвернути вас від прослуховування її музики. Повірте, вам зайде. Якщо навіть і артистка надихнула з творчістю Біллі Айліш, то хто ми з вами такі, щоб їй заважати? Вона новенька на нашому українському ринку, а Біллі Айліш вже старенька на американському. То чому би у нас не з'явилась своя?
Привіт! Мене звати Нюра, але ви також можете знати мене як блогерку та виконавицю badactress.
Не просто там користується музичними темпами Біллі Айліш, Oh My God, Великий Criminal, і презентує в Україні такий стиль, як Dark Pop. Але найголовніше – це соціальний посил у текстах її пісень і у її творчості, та як вона намагається поєднати Гостросоціальні, особисто пережиті речі з яскравою поп-культурою. І найбільше, звичайно, її музика ось так ідеально підійде для молодого покоління, яке ще навчається у школі. Такий друг-посібник, який допоможе пережити усі переломні моменти. Страх соціуму, про булімію, пошук сексуальної ідентичності, де теж простежується творчість Біллі Айліш та пісня «Ліпше би ти був геєм». Ось знаєте, сьогодні актуально круто, що Netflix знімає багато соціальних фільмів про школу і проблеми у школі. І таку важливу соціальну музику видає і поганенька актриса.
Я потанцюй зі мною хоча б раз. Твої ніжні рухи мене вводять в транс. Очі кажуть так, але чую ні. Дай шанс мені.
На музику четвертого на сьогодні музиканта The Curly, боже, виламає сьогодні свого язика, я натрапила десь місяць тому, коли хлопчина презентував чи то свій новий сингл, чи і пі, але це вже не так важливо. Це артист-початківець, молодий та перспективний, який гармонійно поєднує у собі хіп-хоп, хаус та ар енд бі. І знаєте, це певне його таке авторське звучання, де потрібно любити цей стиль, аби отримати задоволення.
They said the winter gonna be a cold. Fuck them. My heart is colder. Yeah.
Хм, як би це так файнезно сказати? Якщо ви у пошуку літнього саундтреку, такого summer вайбу, легкого хіп-хопу з неповторним звучанням, то цей парубок саме те, що ви шукали. Ви знаєте, він музикант у кожній клітині свого тіла. Аранжування, зведення, запис, поєднати суміш семплів – це теж потрібно вміти робити. І він все робить сам. А це найбільше я ціную в артистах.
Я залишу слова собі, та хотів сказати їх, най виправлю свій снів нових днів. І ритми твого тіла, ти рухаєш красиво, мене так зачепила твоя.
Останній, крайній, п'ятий на сьогодні музикант – це HOHLAN. Ви би тільки знали, скільки разів я перепитувала у нього в особистих повідомленнях, як правильно читається його сценічне ім'я. Не подумайте, що це замовна реклама, порекомендуй, скажи. Я рекомендую тільки те, що і справді мені сподобалося. А мені зайшов його дебютний трек «Незнайомці», якщо не помиляюся. Це Владислав HOHLAN, музикант з Вінниці, екс-учасник нашого улюбленого шоу, вокального шоу на один плюс один «Голос країни». Він, до речі, зазначив, що не хотів би, аби надалі зі всією любов'ю і серцем цінності нашої компанії до сезону «Голосу країни», аби його слухачі асоціювали як викладач вокалу, тому що так подали, не знаю, чи була ще якась трагедія у його житті, так як один плюс один – це суцільна трагедія у житті артистів та людей. Суханов вривається в чат.
З тобою говорить Вся країна.
Тому давайте ліпше влупимо шматок із дебютної композиції «Незнайомці», аби ми надалі були з HOHLAN знайомці.
У мені небо ще світло, та вмить перестало, лише ти знаєш правду, мені цього замало.
Стосовно жанрового напрямку HOHLAN, то наразі це інді, інді, рок. І я думаю, за сьогоднішній випуск ви вже зрозуміли, що багато артистів йдуть стежиною інді. Так, певно, у них немає бажання перебувати на полиці не стильової, не смачної музики поп. Це як щось таке сіре і буденне. І я поцікавилася у музиканта, з якої пісні найліпше слухачам новеньким познайомитися із твоєю творчістю. Він назвав трек «Незнайомці», шмат якого ми вже з вами прослухали. Це він називає перша глава нової творчості, коли він вже встиг закрити стару.
Only one, the pain that you want to hear, this from my lips and
Як би там не було, це крутезно, що музична сфера змінюється, пішов рух, ми його відчуваємо. Сьогодні це взагалі найпрекрасніший переломний момент. Я не тямлю, як музика буде перероджуватися далі, але пісні, які ви почули сьогодні, це вже поштовх до якоїсь трансформації. Алілуя, амінь. І на сьогодні це все. Дякую всім, хто додивився цей випуск до кінця, дочекався музичного відео. Особлива подяка. Ви не чекали, але дочекалися. Я приперлася моїм новим спонсорам, а особливо кумасі каналу KIRS_TV Ксенії Дробишевій. Сподіваюся, я правильно це все промовляю. Дякую вам за підтримку, за те, що ви підтримуєте. Дякую за активність, дякую за те, що ділитеся своїми думками під кожним відео, під випуском. Мені цікавезно перетирати. Я не така активна після двох днів, як виходить відео, але намагаюся це робити на початку, коли випускаю ролики. Тому доєднуйтеся саме в перші дні. Поспілкуємося і перетремо усі теми, які піднімаються у випусках. Дякую вам за те, що підписуєтеся. Дякую за активність. Дякую за те, що продовжуєте допомагати Збройним силам України, за те, що донатите. Дякую усім людям, артистам, які вигадують якісь незрозумілі нові методи по збору коштів на дрони, на автівки, на допомогу. Війна досі триває, і ми разом наближаємо цю велику перемогу. Тому дякую всім. Дякую за те, що ви є.